Спільне виробництво Челбурдівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів, Костогризівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Олешківської міської ради та Щасливського закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів Ювілейної сільської ради. За активної підтримки комунального закладу Олешківський краєзнавчий музей Олешківської міської ради представляє фільм «Освіта від минулого до сьогодення. Із перших вуст від очевидців одкровення».
Рівень русифікації навчання. Наприкінці 70-х років.
На Октябрьськ ми завжди приходили в школу з шарами, з цвітами, флажки. І всіх строїли, якщо саме, йшли до сільського совета, там пам'ятник ще був у нас, саме, до пам'ятника туди, і там завжди саме, всі собиралися, всі колони собиралися. Якщо не прийдеш на этот праздник, значить так, ага, или двойка в дневнике, що не прийшов, или саме, визивали родителей даже, по-моєму. Почему не прийшли на парад. Це було як закон на парад йти.
5 грудня раніше відмічалося День Конституції. Це в нас у школі було свято, 15 республік. Кожен клас должен приготувати якусь республіку. Я пам'ятаю, один клас був приготовив республіку Грузію. І там пісня була «Ну, погоди», коли вовк попав у курник, і вовк розігнав усіх курей, і він та саме почав петухом тим битися. Тоді ще була Республіка Литва, теж там гарно виступали, співали, і все це співалося на тих мовах, яку представляли Да, республіка.
класи.
Якщо це Молдова, значить, должна бути або пісня молдавська, або танець. Ну, танець, звісно, було проще. Клас представляв Грузію, там були такі слова: «Мені гешен чучаларі, мені гешен чучаларі. Цып-цып, мои цыплятки, цып-цып-цып, мои касатки, мои будущие квочки».
Далі, то, що це було давно, не сильно запомниш. На Новий рік ми сильно тоже готовилися, тоже у нас там всякі різні сценки були. Це для нас було свято. Ялинка в нас стояла В коридорі.
в коридорі.
Ялинка була в коридорі.
Здоровенна така.
Да, здорова ялинка була, не такого класу, щоб окремо там чи спортзал, цього не було. Фізкультура була всегда тоже в коридорі, поэтому і ялинка у нас стояла в коридорі. Готовилися, тоже були виставлені, ну, парти виставлені були в коридорі, там за партами сиділи як комісія, журі, наші вчителі. Ну, хто краще всіх виступав, тому давали подарки. В кінці, коли вже закончилась от эта вся ялинка, кожній дитині видавали подарунок. Ну, новорічний кульочку, він стояв тоді 1 рубль. 23-го тоже для нас це було свято. Хлопці були: «А що ж нам подарять? А що нам подарять?» Ми всіх виганяли з класа.
Закривали двері.
Закривали двері. Ми тоді здавали хто 10, хто 15 копійок. Ну, ми їм дарили то носовичок, то якусь, може, ручечку или карандашик.
Ну, всегда открытка була.
І открытка була. Да, Тоді ж, ну, там, і вони заходили, і вони були раді цьому маленькому, скромному подаруночку.
каждому подписана. А на открытці було написано: «З Днём Советской Армии».
На 8 березня так же само було. Хлопці нас виганяли, а ми ждали, що ж нам там хлопці подарують. Там тоже так видумували, і, може, було так, що даже по цвіточку нам були, положили на, там, На партію.
на парту.
Ми були, конечно, здивовані, що от нам подарунок. Так, щоб ми собиралися, там собирали гроші, щоб подарити подарунок вчителю там на 23 чи на 8 березня. Ми подарунки не робили. Ми просто підписували кожному вчителю откриточку, і ми всіх цих вітали. 12 квітня у нас було День космонавтики. Ми готовили тоже, каждый клас готовив, ну, это, якийсь номер. Хто був моряк, хто був солдат, хто був там пілотом чи льотчиками були. І тоже собирали костюми. Я помню, ми були моряками, і нам надо було воротники вот эти моряцькі. Ну, ткань ми, конечно, знайшли, там вирізали, это, художнику віддали, він нам нарисував серебрином вот эти полоски, потім ті полоски клеїлися. В селах, даже і в Виноградово були магазини, де можна було купити вот эти Защитну рубашку.
защитна 19 травня у нас був ще День піонерії. От ми ходили в ліс перед этим, собирали шишки, саме, на День піонерії саме, делали звёздочку здоровенну таку, собирали палки, саме, ставили костер. Возле того костра всі вистраивалися як кругом, каждый клас. О, і от саме, підпалювали ту звёздочку. О, відмінники підпалювали ту звёздочку. О, потім саме, каждый клас виступав, а в конце же підпалювали костер. Пламя таке здоровенне було, і то всі довольні такі були, дивилися на те пламя, а потім вже, хто хотів, той, як вже костер цей тух, починали пригати через нього.
Ми, кроме цього, що ми робили, готовилися до цих всіх свят, у нас ще ми займалися і після школи. Ми йшли додому, там перевдягалися, і ми собирали. От сьогодні треба було собрати макулатуру. Кожний клас должен, хто більше всіх собере макулатуру. Ходили по дворам, собирали макулатуру, Даже свою приносили.
Просили.
Железо ходили, собирали. І курячий помет даже ми собирали. Це було так. У школу, коли ми приходили, даже бувало на другий день після першого дзвоника, нас возили на допомогу
колхозу. Ой, совхозу.
Совхозу. Там яблука вбирать. Сказали: «Беріть відра, сьогодні на яблука поїдемо. Слідуючий раз беріть секатори, будемо виноград різати». Даже нас весною залучали, черешні рвати, їздили, нас возили. Машина у нас була обыкновенный газон, Бортовий, зверху були лавочки, ми туди всі вилазили і їхали з піснями.
бортовий.
Хто співали «Катюшу», это, «Свечи с кострами», ну, такі, то «Солнечный круг», то пісня про Вінні-Пуха. Короче, весело їхали, туди співали, брали.
Назад співали.
Да, співали, конечно, на всю вулицю. У нас було чуть далеко. Кожну суботу у класі ми підемо там на 3 чи на 4 години, нас усіх собирали на якесь там мероприятие, там, или «А ну-ка, парни», «А ну-ка, девушки», тоже конкурси були. Там даже всякі були там і про релігію були такі у нас тоже теми, тоже готовилися, розказували, нам вчителі роздавали по листочку, кого що, ніхто нічого не знав. І так, ти перший, другий, коли кожен почав читати, то, звісно, це було цікаво. То про космос, то там ще про всякі міри. Ну, було цікаво. Кожну суботу у нас був, типа, як от вечір там знайомств, ну, про всесвіт. А в кінці були, звісно, танці. Протанцювали, в 9 годин все закінчилося, ми всі пішли по домам. Ще в нас була теж така Такий захід, як тімуровці.
Ну, це як група така була, да, Тимур і його команда.
Да. Ну, ходили ми, допомагали одиноким бабусям і дідусям. Там підемо і водички принесемо, там чи дров порубаємо. А якщо Да, поприбирали там все, вони були такі довольні.
Замітали в хаті.
А коли приходило якесь там свято, то ми теж собиралися, там якісь хтось по копієчки собрали, там принесли тій бабусі ту хустинку, вона, звісно, була цим довольна.
Та й печення купляли, да, там принесли печення до чаю, так там радості було, що, що діти не забували.
Ну, це такі у нас Були заходи. І от у молодших і таких от до старших класів всіми заходами, там, щоб якийсь там танець придумати чи пісню, цим всім нас руководила піонервожата. Піонервожаті постійно у нас мінялися. От я даже пам'ятаю, одна була піонервожата, вона така у нас була умнічка. Зараз це як педагог-організатор, а то була піонервожата. Вона навіть з усіма танцювала, вчила танці, різні були танці. Ну, вже в старших класах, то ми вже там придумували самі ті пісні і танці знаходили, ну, тому що ми ж вже більш образовані були. Така от у нас проходила шкільне життя. Я вам проспіваю пісню, яка мені запомнилася ще з шкільних років. І я навіть її, буває, заспівую дуже часто. Что же ты стоишь, моя девчонка? Что ж ты теребишь платочек свой? Неужели теперь, моя девчонка, навсегда расстанемся с тобой? Прости, вместо прощай, я скажу в этот раз пока.
В червні 1978 року Центральний комітет КПРС видав постанову про подальше вдосконалення вивчення і викладання російської мови в союзних республіках.
Ну що я, Максим, зміг задовольнити твій інтерес щодо даної теми, яка тебе зацікавила?
Так, цілком. Здається, я ще більше поглибився в дану тематику.
Додатковим завданням творчим для тебе буде підготувати інформацію щодо проведення екскурсії в нашій патріотичній кімнаті на тему «Освіта доби перебудови».
Yes, сер, буде виконано.
Ролі виконували Барабашев Олег, Гутнікова Аліна, Максимова Діана, Головняк Юрій, Бугаєнко Вікторія, Напаснюк Богдан, Бурдюх Микола, Шишеня Вероніка, Шишеня Павло, а також учні 8 класу Бронішевська Софія, Васильков Максим, Гевка Єлизавета, Горобець Любов, Патлатий Іван, Сичов Іван, Скубеник Руслан, Тінаєва Дар'я, Філіпов Антон, Фуга Данило, Шишеня Валерія, Шишеня Людмила, Шишеня Маргарита та інші.